Привіт! Коли ми говоримо про комбінаторику, ми говоримо про що? Ми розуміємо, що тут будуть комбінації, розміщення і перестановки, але, але ми забуваємо про правило суми та правило добутку. Давайте про це поговоримо. У мене зараз є яблука та мандаринки. У мене один, два, три, чотири, п'ять, п'ять яблук, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім мандаринок. З кількома способами я можу взяти один фрукт. Один фрукт – це або я беру яблуко, моє яблуко, да? Або я беру мандаринку. В комбінаториці, коли ми кажемо або, ми завжди будемо додавати кількості. Тобто у мене п'ять яблук, тобто п'ять, я буду додавати плюс вісім можливостей взяти мандаринку. Тобто у мене буде п'ять плюс вісім, і того у мене тринадцять таких можливостей. А якщо раптом мені треба взяти одне яблуко і одну мандаринку, коли я кажу і, в комбінаториці ми завжди множимо. Ну, нереально легко запам'ятати, тому що наше і з крапочкою так як множення. І виходить, що у мене є п'ять яблук, тобто я буду п'ять множити на кількість мандаринок на вісім, і в мене є вісім, такі, вісім помножити на п'ять, сорок таких можливостей. Тобто ви кажете, про які я сорок можливостей кажу? Дивіться, я беру ось це яблуко, і до цього яблука я можу взяти одну з восьми мандаринок. Це вже вісім таких можливостей. Якщо я візьму ось, наприклад, ось це яблуко, да, таке невеличке, червоненьке, то до цього яблука також в мене є вісім таких можливостей, ще плюс вісім таких можливостей. До цього яблука вісім, до цього вісім і до цього вісім. Тобто вісім помножити на п'ять. Зрозуміли? Тобто, коли ви можете перефразувати свої речення і сказати «або», тоді ви будете додавати кількості. А коли ви можете перефразувати своє речення і сказати «і», ви будете множити. Це в тому разі, коли ви берете щось одне із вашої кількості. Я думаю, що було зрозуміло. Якщо ні, залишайте коментарі і будуть додаткові пояснення.